Отримав сьогодні посилочку на Новій пошті. Попросив людину пару короночок на тест, щоб перевірити, наскільки вони якісні. Я не знаю, навіщо він стільки всього дав. Я такими кругами навіть ніколи і не користувався. Я таких навіть ніколи і не бачив. Що це таке? Що це таке? Майстри-плиточники, що це таке? Що це за лінійка? Я навіть і не знаю. Я таким теж ніколи не користувався. Це, походу, щоб точно вирізати отвір в плитці. Далі, дивіться, нафіга мені стільки тих коронок? Я просив пару штучок попробувати, які вони. Алмазна коронка по керамограніту. Нахрена мені така здоровенна байда? Коронка по керамограніту. Коронка алмазна. Коронка просто в пакеті. Короночка ось така, короночка така, короночки ось такі, короночки ось такі, і вони, їх просто дуже багато. Ось такі вже колись я брав. Дійсно класна штука, ось такими користуюся, здається, вже 2 роки. Ось такі в мене є. Но я бачу, мені дали їх ще, і ще, і ще, і ще, і що це таке? Я не знаю, що це таке, пізніше розпакую, подивлюся. І не знаю, що це таке. І ще ось така навіть короночка, якої в мене немає. Бляха, я просто охренів. Наскільки <laughs> мені всього багато дало. А ось такої здоровенної в мене немає. Вона є, але щоб така здоровенна була, я таку навіть і не бачив. Дивіться. Гора, просто цілий ящик. А це що таке? Напевно, треба буде віддати вам, підписники, хто цим займається, хто це все має тестити. Я ж не буду днями і ночами сверлити просто отвори в плитці. Напевно, прийдеться зробити аукціон. Ні, який аукціон? Напевно, прийдеться просто зробити розіграш і роздати майстрам, хто займається суто по плитці. Тому що я знаю, ось така коронка коштує, ну, до хрена, десь в районі 1000 гривень. Не кожен може її собі купити, а вона мені просто не потрібна і все. Ось дивіться, мої короночки, якими я користуюся майже 2 роки, вони зробили в плитці просто дофігіща отворів. Вони вже себе відкупили 10 разів. Цією менш користувалися, але все рівно можете подивитися стан. Далі, ось це я купував одну Дніпро М, а одна Victory Tool. Дивіться, бачите, вони вбиті просто в нуль. Тестував, яка краще. Так ось це гівно, воно здалося саме перше. Дніпро М не купуйте. Шляпа така, мало того, що вона коштує дорожче, ніж ця, майже в 2 рази. Так вистачає рівно на 2 рази менше. А ось короночки по халявній ціні з Аліекспресу. Думав, що піймав халяву.
А піймав, як то кажуть, китаєць лоха, тому що у цієї короночки вистачає рівно на два отвора в керамограніті. І щоб ти там не мочив, не вставляв губку, абсолютно до сраки. Ось цей на ободочку напил він злизується, по боках він є, а зверху немає. І вона все, і вона вже нічого не ріже. Тому, якщо надумаєте брати на Аліку, не купуйте, бо це просто одноразова херня, яка у вас буде лежати, і викинути шкода, і грошам горе. Ось такого я, наприклад, ніколи навіть і не знав, і не бачив, що воно є. Напевно, тому що я не майстер-плиточник. Це, коротше, СВП під СВП. Коли ви там поклали клей, і він присох, щоб під плиткою прочистити клей під СВП. Вставляєте на дрельку, на шурупокрут, бляха. Є під болгарочку, напевно, коротше, <laughs> різних розмірів. І воно мені, по суті, не потрібно. Я там затестую одну, а решта куди? А решта це все куди? Тому, підписники, чекайте, скоро вийде тест. Після тесту заберете собі всі ці короночки. Хіба що залишу собі ось таку, бо ось такої в мене точно немає. Вона така гарна, конусом, десь треба буде, певно, щось висверлити. Цю залишу собі, а ось ці такі всі, вони мені абсолютно не потрібні. Заберете і будете користуватись.